Перша реакція в мене була така: я побачив санітарку, кажу, скажи, що в мене є. Бо я ж лежу на кроваті, це пікає, те пакає, я ж нічого не бачу, я просто рівно лежу, понімаю, що в мене рука зломана, бо вона в гіпсі вся, і тут все лежиш. До неї кажу, зупинися, скажи, що, що в мене є, що в мене нема. Вона каже, я не маю типу, права це казати, прийде лікар, він тобі все розкаже. Кажу, чуєш, я не дождуся цього лікаря, давай розказуй. Я кажу, давай я тобі буду задавати питання, а ти будеш говорити, ну, чи є, чи немає. Вона така, ну давайте, так, поіграємо таку гру. Я їй кажу, в мене ноги є? Вона каже, немає. Ну як, не зовсім. Я кажу, права нога, коліно є, вона є. А від коліна, вона мені показала там стільки. Ліва нога є, кусочок. Коліно є, немає. Понятно. Тут, кажу, рука що, поломана, хорошо. І так, і вона мені приблизно намалювала, який я гарний там лежу.